Середина червня, а досі палає війна. Середина червня багряно червлено палає. Тут є позивні, тут забуті усі імена. В середині червня арта ні на мить не змовкає. В середині червня горить під ногами земля. І крайня весна багатьом стала дійсно остання. Тут середньовіччя, тут лови йдуть на москаля. В середині червня на орків іде полювання. Червона черешня в середині червня горить, і вишня при хаті в середині червня палає. Душа тут ридає, і серце з натуги болить. Постійне балансування між пеклом і раєм. І я вже не знаю, не знаю, чи дійсно живу, чи крайнього літа останній той день проживаю. Випалює сонце пожовклу траву степову. В середині червня арта ні на мить не змовкає. Олександр Шинкарук, позивний Санчо.